Учасники майстерень у польському місті Жешув – це представники різних сфер, які відповідають за безпеку проведення чемпіонату Європи з футболу. У той час, коли добудовуються стадіони та впорядковуються дороги на території України та Польщі, питання безпеки Євро-2012 зростає прямо пропорційно до того, як зменшується час до самого заходу.
Тактичні навчання, безперечно, ми звертаємо увагу більше саме на ті міста, на приймаючі міста, але все ж таки ми повинні розуміти, що допомога місто місту буде, і, відповідно, такі тактичні навчання охоплюють абсолютно всіх працівників міліції, вони залучаються до відпрацювання таких тактичних навчань. І тут не скільки там показати, що ми там сильні чи ще щось, просто відпрацювання моделі співпраці між відомствами, як я говорила, Міністерство охорони здоров'я, МНСники, СБУ, МВС, тобто це якби здатність швидко, оперативно локалізувати прояв будь-якої агресії від уболівальників.
При тому, що міліціонери проводять тактичні навчання, на самих стадіонах під час матчів параду міліції не буде, так вирішили в Україні. Натомість правоохоронці приділятимуть особливу увагу тому, аби забезпечити порядок на вулицях приймаючих міст чемпіонату. До Євро-2012 окремо готуються і прикордонники.
На відміну від польської сторони, яка готує тільки кордони і пункти пропуску з Україною, нам доводиться підходити до цього комплексу і прилаштовувати існуючі пункти пропуску не тільки на польській ділянці, а й на російській, молдовській і з іншими країнами, в тому числі з іншими країнами Європейського Союзу.
Українські та польські прикордонники розробляють схеми, які дозволять швидко пропускати вболівальників без шкоди для безпеки самого чемпіонату.
Jedynym bardzo ważnym problemem jest to, że granica polsko-ukraińska jest granicą zewnętrzną Unii Europejskiej.
Єдиною важливою проблемою є те, що українсько-польський кордон є зовнішнім кордоном Європейського Союзу, а це означає, що Шенгенський кодекс виконуватиметься у чітко визначеному порядку.
A to znaczy, że kodeks graniczny Schengen na tym obszarze jest wykonywany w pełnym zakresie. Czyli nie będzie specjalnych ułatwień dla kogoś, kto mówi, że jedzie na euro.
І не буде ніяких спрощень для тих, хто говоритиме, що їде на Євро-2012.
My opracowaliśmy procedury takiej kontroli. Dzisiaj o tym będę miał okazję Państwa zapoznać.
Щодо України, то особливого припливу охочих перетнути кордон чекають на авіаційних пунктах пропуску. Всього їх працюватиме 5 по всій території держави.
Приблизно літак на 150 осіб буде опрацьовуватись в повітрі протягом 6-7 хвилин. І коли громадяни цих країн прибувають в Україну в пункт пропуску, вже у інспектора прикордонного контролю в кабіні паспортного контролю є інформація про кожного з них, окремо позначено тим, кому заборонено в'їзд в Україну. І фактично інспектору доведеться тільки провести ідентифікацію особи, яка до нього підходить, і перевірити його документи.
Кілька доповідачів майстерень наголосили на тому, що окрему роботу варто вести із вболівальниками та волонтерами чемпіонату Євро-2012. Однак польські полісмени не збираються занадто покладатися на добровольців, хоча планують їх залучити до іншої роботи.
Od chyba 2 lat zbieramy Osoby, poszukujemy takich osób i wpisujemy sobie te osoby, które znają języki takie inne, na przykład chiński, bo może się zdarzyć, że ktoś z Chin przyjedzie i w Polsce będzie, czy tam z innego kraju Ameryki Łacińskiej czy Afryki, więc próbujemy ustalić sobie takie osoby, które władają tymi językami.
Ми вже 2 роки шукаємо і реєструємо осіб, які знають такі мови, як китайська, бо може бути, що до нас приїдуть з Китаю чи інших країн, наприклад, Латинської Америки чи Африки. Тому шукаємо людей, які володіють екзотичними мовами, і плануємо їх залучати до співпраці. Це буде волонтерська робота.
Обговорювали на майстернях навіть можливість влаштування терактів під час Євро-2012. Організатори намагаються хоча б у теорії розглянути усі можливі варіанти загроз, аби при потребі їх швидко ліквідувати і з максимальною користю використати той час, який залишився на підготовку чемпіонату.
А в інші дні близько 11.